Зараз доєднуємо до нашого марафону Сергія Череватого. Він є речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Добрий день. Будь ласка, хочемо від вас почути про те, як йде зараз війна на вашій ділянці фронту, що відомо, як змінюється ситуація. Будь ласка.
На Бахмутській ділянці фронту зараз ідуть позиційні бої. Ворог, враховуючи те, що в попередні 2 тижні ми користувалися любою можливістю і контратакували його, і звільнили порядка 16 квадратних кілометрів нашої території, незважаючи на перевагу над нами в особовому складі та техніці, дуже обережно діє. Зокрема, два тільки боєзіткнення відбулося на Бахмутському напрямку, і ворог активний був в плані використання артилерії, 285 разів наносив удари ствольної реактивної артилерії, 3 авіанальоти здійснив. В ході боїв було знищено 67 окупантів, 110 поранено, 4 взято в полон. Також знищена самохідна артилерійська установка, протитанковий ракетний комплекс і також новітня їхня станція радіоелектронної боротьби «Тріада» і склад з боєприпасами. Два склади польових з боєприпасами. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, там ворог активніше застосовував артилерію, 502 рази обстрілював наші позиції з різних систем та видів, 7 разів намагався атакувати наші позиції, 9 авіанальотів здійснив. Всі атаки були відбиті, невдалі, 31 окупант знищений, 62 поранено, і також в результаті нанесення ударів по позиціям ворога було знищено комплекс візуального спостереження у Муром-М.
Сергій, скажіть, будь ласка, що відомо про те, які саме підрозділи ворога протистоять українським збройним силам на Куп'янсько-Лиманському або на Бахмутському напрямку?
Зараз угрупування ворога доволі сегментовано, він використовує як найбільш підготовлені війська типу повітряно-десантних підрозділів. Цим він чітко показує, що він налаштований максимально стояти там, і важливий для нього, наприклад, Бахмутський напрямок, адже втратити Бахмут це було б для них занадто великою ще й іміджовою поразкою, тому вони докладають цих зусиль. Проте, як я вже казав, навіть їхні десантні підрозділи дуже обережні порівняно з Вагнером і йдуть в атаку набагато рідше, і тому що розуміють, що їм проти них стоять дуже загартовані в боях досвідчені військовослужбовці, які кожен їхній недолік дуже використовують на свою користь. І також там же на всій нашій ділянці стоять їхні механізовані війська, тобто мотострілецькі в їхній термінології.
Також бойовий армійський резерв, територіальні війська, ЧВК різного ж типу, там типу «Патріот», «Факел», ветерани, інші. Ну і з останнього це вони намагались, набирали оці штурмові роти «Шторм Z», які це також є репліка така на Вагнера, можливо, менш вдала, тому що в швидших умовах створювалася і, можливо, не такими досвідченими рекрутерами, як оце вже були у вагнерівців, які вже багато років цим займалися, і відтак. Але вони, оцей постійний брак в особовому складі змушував їх це робити, тому при військкоматах набирався «Шторм Z». І тому ми бачимо, що тут різного характеру підрозділи вони підтягують з огляду на те, що головне, щоб зберегти позиції, зберегти ще подекуди наступальний потенціал, вони вимушені оновлювати особовий склад, адже втрати, які вони зазнали, колосальні. По суті, Вагнера підрозділ він втратив боєздатність і змушений був вийти. Цей білий шум, яким він прикривався про невистачу снарядів або про ще якісь речі, це просто така дезінформація, а насправді це героїзм наших воїнів змусив, піджавши хвоста, втекти їх.
Сподіваємося, що таких прикладів буде ще більше далі. Дякуємо дуже. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.